Ви назвали таку інформацію фейками. Чи правильно розуміти, що ви не підтримуєте таку ініціативу? Якщо так, то чому?
Ну, дивіться, класна, класна ініціатива, клікабельна дуже. Я розумію авторів цього законопроекту. До речі, там у вас в адженді один з них буде, ви в нього можете запитати, навіщо він це робить. Я не називав фейком реєстрацію законопроекту, я говорив про те, що на рівні держави не розробляється серйозно ця ідея. І, наскільки я знаю, Національний банк навіть ще, а ініціатива повинна бути від нього, бо золотовалютні резерви – це, власне, резерви Національного банку. І ми дуже-дуже, знаєте, напевно, що вони зараз на безпрецедентно високому рівні, і ми дуже слідкуємо за тим, аби ці резерви не зменшувалися і не були ризиковими, аби там знаходилися лише ті активи, які дійсно насправді убезпечені від знецінення. Тому точно ми по цьому шляху повинні йти не першими, а слідом за розвинутими країнами, за європейськими країнами, за Сполученими Штатами. Тобто тоді, коли в них буде вже успішний досвід, ми вже можемо по цьому шляху йти. Моя така думка.